Шостка продовжує оговтуватись після буревію, який пронісся територією громади в ніч на 27 липня. Міський голова під час щопонеділкової апаратної наради детальніше розповів про виконані роботи.
По території громади пройшов великий буровій. Було зламано більше 100 дерев, розкрито більше 20 будинків, надана допомога жителям міста, але всю роботу за ту неділю і вихідні завершити не вдалося. Вдалося завдяки додатковим бригадам, які надала Суми Обленерго, включити електроенергію в усіх населених пунктах, відновити електропостачання у квартирах, у будинках і таке інше. Розпилено, знято і забезпечений проїзд по всім дорогам, по магістральним і по території міста.
За словами очільника громади, залишається ще частина робіт, які потребують залучення додаткових ресурсів та техніки.
Залишилося 6 дерев, які лежать на будинках, і ця робота буде продовжуватися сьогодні, завтра, післязавтра. Я звертаюся до всіх не розслаблятися, завершити ці роботи і завершити ремонт покрівель на цій неділі тих будинків, які розкриті.
Як повідомив Микола Нога, вчора відбулася розширена нарада з президентом, у якій взяли участь представники місцевого самоврядування.
Поставлена задача більш активно займатися підготовкою до зими. Прогнозується зима не легша, ніж минула. Тобто ми повинні накопичити резерв пального, горюче-смазочних матеріалів, техніки, других матеріалів, які необхідні для життєдіяльності громади. І я звертаюся до всіх уважно подумати по кожній галузі і дати мені пропозиції по виділенню додаткових коштів для того, щоб цей резерв створити, щоб ми могли підготуватись до зими більш, більш ефективно.
Про роботу відділу торгівлі доповіла його очільниця Надія Кириєнко.
Триває робота, інформаційна робота з суб'єктами господарювання щодо отримання грантів.
Від держави та від міжнародних організацій. Ми надаємо інформаційний матеріал і практичний матеріал по допомозі по формуванню <clears throat> заявки гранту. Працюємо зі зверненнями громадян з питань захисту прав споживачів. І на цьому тижні будемо проводити моніторинг актів, регуляторних актів.
Міський голова дав доручення надати допомогу тим закладам торгівлі, які постраждали внаслідок буревію, а також провести з підприємцями роботу щодо благоустрою прилеглої території.
Звертаються до мене через месенджер, що є порушені покрівлі в якихось будинках торгівлі, в якомусь там кіоски і таке інше. Дайте свої пропозиції. Це перше. А друге, звертайте ж увагу на цей бур'ян, який росте. Ну це ж позорище в центрі міста бур'ян, він ходить, кожен день заглядає. Що це за підприємець?
Міський голова дав доручення Олексію Тригубу, керівнику управління з питань надзвичайних ситуацій, опрацювати питання щодо допомоги мешканцям громади, майно яких постраждало внаслідок буревію.
Треба буде обстежувати всі, хто отримав ушкодження, для того, щоб посильну матеріальну допомогу будемо надавати все одно, несмотря ні на що. Несмотря на війну, війна війною, ресурси у нас знайдеться для підтримки наших Збройних сил України, але і будемо допомагати нашим громадянам, які постраждали внаслідок цього буревію.
Стало відомо, що внаслідок буревію сильно постраждали багато освітніх закладів громади. Як повідомила Наталія Сергейко, роботи з прибирання дерев тривають досі. Знадобляться додаткові ресурси, аби привести до ладу деякі установи.
Силами керівників і працівників закладів освіти, ремонтної бригади управління освіти проведено велика робота щодо ліквідації наслідків негоди. Те, що ми могли своїми силами, ми прибрали, ліквідували. Залишаються проблемні питання. Це 150 квадратних метрів даху в закладі дошкільної освіти номер 8 пошкоджено. Його треба ремонтувати, і на цьому тижні ми це зробимо. І пошкоджена велика частка паркану в ДЮСШ «Барс».
Паркани знаходьте можливість, самі ремонтуйте покрівлю, шукайте підрядників, ремонтуйте і завершіть розпиловку гілок дерев, які валяються на території ваших закладів.
Нам потрібна буде техніка, бо менші дерева ми розпиляли, а є великі дерева, які без техніки ми не можемо розпиляти.
Будемо виділяти кошти.
Наприкінці апаратної наради міський голова вкотре наголосив на посиленні роботи з ліквідації наслідків буревію, а також підготовки до зими.